Зарізав, обійняв і заснув. У Києві сорокашестирічний чоловік убив свою кохану через те, що вона витратила його гроші на алкоголь і все випила сама. Під час сварки оскаженілий містянин сорок разів ударив жінку кухняним ножем.
Саме в цій багатоповерхівці, що у Святошинському районі столиці, скоєно жахливе вбивство. сорокашестирічний чоловік зарізав свою кохану. За кілька годин до трагедії парочка пиячила. Коли ж алкоголь закінчився, жінка взяла гроші у свого вже сплячого друга і подалася чаркувати далі. За деякий час повернулася.
Одна пришла домой, началась вот эта вот разборка полетом. Куда, где, где бабки, где тут, где все.
Розлючений на свою подругу чоловік вирішив поставити крапку в цій сварці та схопив ножа. Бив ним кохану оскаженіло, завдав сорок ударів. Після цього вирішив, що треба лягати спати. Вклав на постіль мертву сорокап'ятирічну жінку, обійняв її і заснув.
В общем, когда с ней вот это вот, ну, перепалка, перепалка, вот это я за этот нож, так все. А получается такая дальше. Я тогда еще и не понял ничего, понимаете? Я не понял, что я, оказывается, спал с мертвым человеком. Я же ее обнял, мне казалось, что она живая.
Алкоголики были.
Сусіди ж зізнаються, за дверима цієї квартири весь час святкували та сварилися. Господиня полюбляла випити, а за кілька місяців до своєї загибелі поховала цивільного чоловіка.
И они очень долго жили. Но жили как кот и с собакой. Он выбросился насмерть, да. А потом у нее появился, я, я же говорю, я его не видела, не знаю кто.
Та й з новим коханим роман був нетривалий.
Когда ее убили, я только слышала, даже не крики, а просто какие-то, ну вот знаете, как тело падает на пол.
Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії.
Нині чоловіка затримано, він чекає на рішення суду. За ґрати вбивцю можуть посадовити на п'ятнадцять років. Павло Прядко, Святослав Мелешкін, ен те ен.